Ой, яка чудова історія! І це правда. Ви побачили разом з Калевом, Юїлем, Натаном і Вен'яміном, ким насправді є Ісус.
Ви бачили і чули, як я повірив, що Ісус Божий Син, і запросив Ісуса в своє життя. Час вам зробити свій вибір. Хотіли б ви запросити Ісуса у ваше життя? Ви можете відповісти: я не знаю, або я б хотів поговорити з батьками про це, або я ще не готовий. Ваша відповідь може бути і такою: так, я хочу запросити Ісуса в моє життя. Я хочу, щоб Ісус простив мені всі гріхи, все, що я подумав, сказав або зробив неправильно. І ви можете сказати йому, що хочете бути з ним завжди.
Коли ви вирішите сказати так, ви повинні поговорити з Богом своїми словами або такою молитвою. Дорогий Боже, я вірю, що Ісус твій син. Дякую, що Ісус помер на хресті, спокутуючи все, що я подумала, сказала, зробила неправильно. Будь ласка, прости мої гріхи. Я прошу, Ісусе, будь зі мною і живи в мені вічно. Допоможи бути такою, якою ти хочеш, щоб я була. Дякую за відповідь на мою молитву.
Хочете помолитися цією молитвою? Якщо ваша відповідь так, повторюйте за мною. Я буду молитися повільно, а ви повторюйте за мною фраза за фразою. Дорогий Боже, я вірю, що Ісус твій син. Дякую тобі, що Ісус помер на хресті. Спокутуючи все, що я подумав, сказав, зробив неправильно. Будь ласка, прости мої гріхи. Я прошу, Ісусе, будь зі мною і живи в мені вічно. Допоможи бути таким, яким ти хочеш, щоб я був. Дякую за відповідь на мою молитву. Амінь.
Тепер довірся обіцянці Бога, що Він любить тебе, прощає і буде з тобою завжди. Якщо ви помолилися цією молитвою, розкажіть про це мамі або татові, дідусю, бабусі чи другові.
Починається найцікавіша сторінка вашого життя. Це дружба з Ісусом і Богом, Його батьком. Ось що допоможе зрозуміти і полюбити Бога більше. Читайте Біблію кожен день. Там Бог записав для вас сотні обіцянок.
Говори з Богом. Ти можеш говорити з Богом про все, будь-де і будь-коли.
Розповідайте іншим про Ісуса.
Спілкуйся з людьми, які знають і люблять Ісуса.
Ми справді задоволені, що розказали цю правдиву історію про Ісуса. Тепер ви ідіть і розповідайте своїм друзям.